Всем привет! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, короче, minecraft. Ставте лайки, підписуємося на канал. Так, давайте. Як під цій серії не набереться хоч два лайка і 30 переглядів, то не вийде ще одна серія minecraft. І один підписник аби підписався. Давайте. Угу. Підписуйся. Хто не знає, то там знизу є, отут знизу, там і є лайк. Як я зараз підказую на без лайк, то, ну, значить, десь тут цей лайк, десь тут приблизно. А може, там моя аватарка, хто його знає. Сьогодні. Ага. Та куди? Так, хто не дивився іншу серію, ми пішли за снігом. І я тут уже так собі, ну, нормально снігу тут так собі, ну, нормально. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять стаків. Ну, ми маємо 10 мати. 10 стаків. Хто знає, на що мені так багато цього всього. Так, добре, нам треба, коротше, залізо взяти. Де залізо? А, все, пропало залізо, вже більше немає. Все, всім до побачення. А реально, де желізо? Я не брешу. А, ось залізо. Залізо і палки. Палки тут. Угу. Раз, два. У мене одно залізо залишилося, прикиньте. Одне. Іменно просто одне. І все, більше в мене нічого нема. О, кстати, може ще один блок скрафтити. Так. Один блок. Все. Зараз. Тихо. Все. Ні, отак. Зараз ми йдемо добувати. Передумали вже піти. Іди добувати сніг. Так, давай. Блін, їди треба. Їди, де у нас їда? Кстати, я ягоди тут назбирав. Боже, я не можу тикнути на це. А мені інтересно, скільки в мене ще є процентів броні. Броні у мене скільки процентів є, мені дуже сильно інтересно. А ну подивимося. Та йо-моє. А, от. Ага, йо-моє, як мало. Фу, надіюсь, хоч стане нам броню, хоча б, щоб я пішов додому, надіюсь, хоч так стане. Ну, як ні, то це провал. Так, не м'явкай мені тут. Не м'явкай, давай, до побачення. Я поліз. Я поліз, давай. Ти у нас не залізеш, я так думаю. Все, давай, я погнав. Кстати, я спеціально тут воду розлив, щоб було легше підніматися. Я тут сніга вже так нормально піддобив. Вообще тут уже просто нема снігу. Ну, а тут є у нас. Так що тут будемо добивати.
О, кстати, там малесенька лама. Ось такі от малесенька. О, свиня заспавнився. Ні, ну хто не знав, що ну, можуть спавнитися малесенькі лами, то ставте лайк. Я взагалі навіть не думав, чи є навіть малесенька лама. Навіть не знав, реально. І взагалі вони мають бути в пустині, а тут чомусь у цьому краю тут є. В цьому краю просто тут є. І ще, ну це, йо-моє, тут просто заспавнюється та й заспавнюється. Ой, йо-моє, дивіться, на якому я краєчку стою, а я міг туди впасти. Йо-моє, ну і що би я робив? Нічого, напевне. Просто би молився. Ой. Тільки так ще не добре, коли я добуваю ще сніг на тему на траві. Це взагалі не добре. Бо. Та йома, я знову чуть тут не впав. Ні, як я тут буду так ходити, то я точно впаду. Опа. Та знову чого не упав. Все, і скільки ми добили зараз? Ну, нормально. Пойдет. Один хоча б. Один, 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 один. Не знаю, що один. Так. Торговець? Торговець? Ви реально, він навіть сюди добрався. Кстати, я другий раз тут уже бачу торговця. Він до мене не перший раз сюди приходить. Та, ну щоб тут був, щоб тут був. І тепер він пропав. Ідеально просто. Що за minecraft у мене якийсь такий? Чи ні, нема, просто-напросто нема. Бум-бім. І дивіться, я вже скільки лопати вже витратив, тут капець. Підписуємося на канал і ставте лайки. Та-та-та. Як не поставите, то ви не добудете алмаз у minecraft. Коротше, добре, нам треба цілий інвентар просто добути. Добути цього сніга. Реально, я зараз не брешу, нам треба цілий інвентар. Інвентар. О, ну нарешті. Кстати, хто не дивився одне відео, яке я тільки що надіслав, ну просто в YouTube, то йдіть дивіться. Називається «Моя мама перестаралася з їдою». А там реально у нас цілий стіл просто.
Ну і що там у нас? Ой, йома, це буде довго. Ну добре, для вас одна секунда. Пацани, я тут трохи майже цілий інвентар добив. Ну, я тут поняв, що. А, ні. Диви, скільки тут ще. Може, ще так трошки похожу, може, знайду щось. А, як ви думаєте? Я думаю, що знайду, може. О, ну дивіться, скільки там, ну це капець. Йома. Блін, точно. Почекай, як просто так добути? Ні, взагалі нічого не випадає. Та ні, нема більше. То значить добре. Йоперний кокосик. Ну, якби у мене би було ще якийсь голод, то я би. То я би. Бо я би, знаєте, як би упав? Отак. Як я зараз упав. Ні, вообще з тої гори так вилітаю, капець. А скільки ми разів можемо це при... 100 раз. Ідеально. Ну, давайте вже быстренько. На другий день ми у minecraft ми вже підемо. Підемо до. Ну, ви поняли, куди. Назад. Блін. Ну треба деякі речі вообще просто залишити тут. Бо як я це все заберу, а? Ну як? Це ж неможливо. Так. Якби на ламі так би пішов, так би було нормально. Так, що у нас поки що стака нема. Давай, турбомотор. Кстати, ми маємо ще сніговика зробити. Хто не знав. Ми реально маємо ще сніговика зробити. Блін, не то так крафчу вже. Не, ну так нормально пойдет, не пойдет, пойдет. Пойдет, пойдет. Так, то зараз, то значить завтра ми, короче, йдемо, риємо яму і там збрасуємо непотрібні речі нам. Що ми хоча б щось забрали, реально. Ой, добре, давайте, що у нас нам не потрібно. Просто-напросто. Так, двері нам по любасу не потрібні. По любасу. Бо в мене вдома реально є двері. Так, це не треба, це не треба. Ще й дощ на зло як пішов. Як я ненавижу дощ.
Так, давай ще кості візьмемо. Це що? А, це сніг. Ну, давайте ще тростник нам не потрібен. Оці штуки. Ну, і вроді би у наш інвентар має нормально так місця трохи. Давайте подивимося, скільки у нас вийде. Ні, ну, в принципі, нормально. Має би вистачити. Ні, немає. Почекайте, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, а наш інвентар скільки має? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, ну то значить нам хватить. Це все підходить. Ні, ну давайте щось якесь ще. Ну давай топорик. Та й все вроде би. Ні, дерево. Та ні, не буде. Ей, блях. Ну, давайте викинемо реально зараз. Просто викидаємо і все. Надіюсь, все підійде під контролем. Давай. Ну, быстренько. Все. Все, нормально. Ну і все вроде бы. Все нормально. Має би вже бути нормально. Йомай, ну у дощ ми точно не підемо, я вам говорю. У дощ ми по любасу не підемо. Я у дощ просто. Блін, а матеріали, матеріали, Ну, блін, а матеріали. Типа. А матеріали як ми маємо взяти? Блін, я надіюсь, нам стане хоча б. Я дуже сильно на це надіюсь. Ну, поки що я матеріали просто буду брати. Так, що тут у нас ще? Верстак? Давай, быстренько. Ну і просто сундук, просто-напросто. Ні, давайте ми візьмемо отут так. О. Ну і меч, якщо що. Ще є гроза за цим. Ну, ви поняли з чим. З грозою в minecraft, з грозою. Надіюсь, нас не уб'є. Реально? Я зараз не шуткую, може реально бахнути на нас і все. Ні, нам треба. Ой, блін. Нам треба карти ще. Нам треба карти поки що. Просто покласти. Аби ми знали, куди ми йдемо. Геніально.
Так. Ну, ми зараз ще будемо розбирати, я так поняв. О, нам підходить. Так, будемо розбирати ще хату, так що нам треба ще тут покласти отак. О, все. Давайте піл та, ну, підлогу. Я піл кажу. Підлогу. Ні, ну вроді би має бути нормально. Ага, все нормально. Логіка minecraft. Сундук перед воздухом. Мама. Мама! Заспокойся. А як ми у мене бахне? Блін, я боюся реально. Я боюся цієї грози реально в minecraft. Я просто її боюсь. Я її реально боюсь, я не брешу. Що там у нас? Ні, ще день. Ой, давайте ми поставимо пару блоків, щоб ми хоча б ми. Блін. Закрити можна? Щоб мало б де поспати хоч. А де? А чо не. А я знаю, як можна. Оп, все нормально. Ну і ще обкруг можна поставити, обкруг. Ну, в принципі, нормально. Десь так. О, все. Ідеально. А. Ой, бляха, як я ненавижу дощі реально у minecraft. Це саме найгірше. Добре, ну коли він пройде, для вас одна секунда. Пацани, я так поняв, я не буду розбирати дім. Я просто, ну, його залишу. На пам'ятку, як я сюди йшов, добував сніг. Просто на пам'ятку залишу. Реально, це, ну, не знаю. Ну, мені якось шкода його розбирати. Що там у нас на дворі? Ні. Та, так собі. Ну, ще треба чекати, так що давай. Отак дивлюся, дивлюся на цю картину та й думаю. Як завжди, ще гроза. Може, це якийсь челік тут? М? Як ви думаєте? Ну, язик є, в принципі, ну це око, друге око, це непонятно, що це, якась грива, це якась рука, може, ну реально, ну похоже. Ну, так поняв, це ангел, це непонятно, що це камінь якийсь, там якісь дерева, о. Ну, дерево. Ну, а це земля. Ну, а що за чорна штука тут? Я не розумію.
Ну, що, типу, відбувається на цій картині, я не розумію. Прикол. Я просто не знаю, чим зайнятися. Підписуємося на канал і ставте лайки. Ось що я можу зайнятися. Ну, і так не поставити. Я так думаю. Ну, давайте уже. Пацани, я уже, короче, все. Я тут уже можу поспати. І що? Дощ став уже, ура. Ні, ну картину я не буду брати, і так само факела не буду брати. Просто так піду, і все. Може, коня приручити? Йо-моє, скільки тут пацанів. Йо-моє, капець. Коротше, добре, тепер нам треба йти звідси. Шкода, шкода. Ну, нам треба в дуже сильно далеку подорож піти. Вами дім, пока. Я получив то, що я хотів. Я получив. Буду пам'ятати, як я тут добував. Давайте, все, давайте, я погнав. Пока. Ні, ну реально шкода, що я йду звідси, реально шкода. Коротше, буду поки що тут іти, поки я не знайду одну течу. Ні, ну нам недалеко так від дому йти, недалеко. Недалеко, ну ми маємо ще нормально так. Іти. Блін, я не знаю, де я. Я хоч правильно йду? Да, я правильно йду. Прикол. А, я пам'ятаю, де це вже. Це типу ми тут так переходили, остров з острова. Опа, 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 я пам'ятаю дорогу, все. Коли я тут уже, то я пам'ятаю дорогу на пам'ять. Я просто на пам'ять знаю. Тепер я вже на пам'ять знаю. Та, ну ця подорож дуже сильна. Вона мені запам'ятається дуже надовго. Ось, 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 ось ця поляна. Зараз цей дім побачу. Мені якось так прикольно, коли ти йдеш кудись. О, мій дім, мій дім.
А ні, і все добре, все добре. Уф, класно. Коли ти так кудись ідеш, ну десь надовго, на 3 дні, то зразу ти так спам'ятовуєш про свій дім, ну, в minecraft. Так хочеш піти. Ні, я цей стовбур залишу, буде мені на пам'ять. Ні, ну зроблю такий флажочок собі. Типа, що я кудись вже йшов. Не малесенький. Оп, такий флажочок. Ну, я, коротше, хочу, знаєте, що зробити? Все є, все є, все є. Блін. Бабіки, привіт! Торт! Хам. Ей, вау! Я так давно тут не був, це реально. А там, де моя броня, там все є? Чи нема? Ну, дивимося, дивимося, дивимося. Все є, ура! Так. Угу. А, я думаю, це все желізо, яке у мене було. Прикольно. Так, почекайте, давайте я тут зніму весь свій лут. Ну, не лут, ну ви поняли, що. Так. Так, ти більше нічого тут не має бути. Не, нічого. Кірку. А як у мене кірка стоїть? Вроде би так. Ну, так. А, ні, я пам'ятаю як. Отак у мене вона стояла. Отак. Все, я сам не знаю, на що я так позначаю їх. Вау, ну це так класно, якось так піти у подорож, а потім вернутися до своєї хати. Так класно. Це прям я не знаю. Ну цей дім це як половина моєї душі, реально. А що ще? А, та коврик, пацани, коврик, коврик. Ми маємо тут коврик поставити, не малесеньку штуку. Опа. Ну і тут так не малесенький такий буде нам. Не малесенький. Ну як тут так поставити? Та ж можна було ж як ж поставити. О, все, поставив. Ура! Поставив. Ні, ну нам реально тут треба докласти ну, коврик, реально. Нам треба тут реально покласти його. До кінця. Тільки, а як нам це зробити?
Ні, ну, в принципі, вже, ну, що тут в мене ще? Ой, йоперний кокос. Ми тут ще маємо що покласти. Факела. А. Я так думаю, на що я факели взяв? А вже поняв нащо. Кстати, ми маємо їх посадити. А як їх садити? Я хочу ягоди посадити. Я реально їх хочу посадити. А як? Я не пам'ятаю як. А, то так? Реально? Бо от у мене тут навкруг города росте. Що ростіть, давайте. А хавай, махавай, давайте ростіть. А кури у мене пропадають. А ні, у мене кури не пропадають. Ура, у мене кури не пропадають. Хоч кури не пропадають. А, ні, пропадають. І кури пропадають, що захочете, у мене пропадає. Скільки не так швидко. Ні, ну, в мої коні, ну це дуже сильно класно. Кстати, ми маємо подивитися, чи одна штука залишила. Ой, Боже, навіть у двері не можу війти. Нормально. Ну, я ще навіть що все не поклав ще. Тут треба верстак покласти. Пацани, я придумав. Я придумав. Я придумав. Я придумав, пацани. Половина кімнати буде такою, а половина з такою буде. Ага, то вообще геніально, я так думаю. Ай, блін, не то, що я думаю. Ні, ну нам треба зробити одну штуку. Усе. Так і дивимося. Нам треба, знаєте, що зробити? Нам треба от так. Почекай. От такі нам треба. Що? Березовий камінь, реально? Вони так крафтяться? Ні, може за шарти просто зробити. Ну, а зелений де я краситель візьму? Ну, не де. А, ну то значить, ну, так, така сама штука зі всім. Блін. Ні, ну червоний я точно візьму, цей теж візьму, цей теж у мене буде. А синій проблема. А, ні, синій буде, синій буде. Ну, а зелений як скрафтиться? Ні, ну зелений з чого? Як зробити зелений? Я не пам'ятаю, як зробити зелений краситель. Та? Добре, оці в мене квітки є, а це у мене нема. Ну і що робити?
Ой, ну бляха. Ну добре, будемо робити зі сих. Я, ну добре, ще ми зробимо щось. Ще ми щось зробимо. Скільки нам треба ці, як вони. Коротше, добре, це буде вже в другій серії. Ми підемо у ліс за ялиночкою. От десь тут у нас ялиночка буде. І, ну, давайте перекрафтимо зараз. Перекрафтимо на цю штуку. Нящо. Блях, скільки в мене це багато. Дуже. Уже 30 стаків, я вам так скажу. Давайте до 50. І це скільки один стак, пацани? І скільки у мене ще це? О! Один стак? Йоми. Не думав, не думав. Не думав, що це так бистро буде. Ну, бистро і було. Блін, це капець. У мене тут не місця, нічого у мене тут нема вже. Надіюсь, хоч стану. Угу, стане. Нічого у мене не стане. Ну, добре, ну куди можна покласти? Тут? А тут у мене блоки, а там не блоки. Ну, геніально. Блін, скільки має куди ще це покласти? Ой, ну йо-моє. Сюди. Ну і все, коротше. Ні, не все. Все ще не все поскладав. Я секла уже, я ж секла уже. Це ж вроде бы. Ну, бачиш, Марко, вроде бы. Ти навіть не пам'ятаєш. Ну, все, давайте на сьогодні це все. Всем пока. Котики. Котики, ви що тут? Ви що тут? Хочеш їсти? Бобік. Нерфик. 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 Бобік. Бобік. Привет. Так, добре, що я у нього в очі не дивився. Так, коротше, я вам ще маю подати їсти, бо у мене 100 років ще вже не їли. Нащо я тут все ставлю? А, ну я вже казав на сьогодні це все, ну це понятно. Як завжди. Давайте сніг тут поставимо. Та нащо цей сніг тут? Бобики, бобики, бобик. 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 Опа. І цьому бобику. Як тобі тут дати? Ти не голодна, що ли? А ні, голодна. Так, тільки оце треба чуть-чуть отуда, от сюди, так, все. Нормально. І це чуть-чуть треба підвинути. Ну, короче, все, нормально, пойдет. А, блин, я ще картину навіть туди поставив нормально.
В принципі. Ну, скоро вже буде ну, Новий рік, ну, в принципі, це нормально вже. Ну, короче, добре. На сьогодні це все. Всем пока.